Вальтер Скотт Айвенго. Розділ 26. Як буде скакун шкандибати тюпцем, а чвалом шкапина поскаче, а блазень-шуткар зможе стати ченцем, з ченця вийде блазень тим паче. Старовинна пісня. Коли блазень, одягнений у рясу ченця і підперезаний грубою мотузкою, з'явився перед брамою замку Реджинальда Фрон-де-Бефа, воротар спитав, як його звати і навіщо він прийшов. «Пакс вобіскум», – відповів блазень, – «я бідний чернець францисканського ордену і прийшов дати останню розраду бідолашним в'язням, що перебувають у стінах цього замку». «А ти не з боязких, святий отче», – зауважив воротар, – «якщо посмів прийти сюди, окрім нашого п'яниці капелана, тут уже років із 20 не співали такі півні, як ти». «Будь ласка, – сказав лжечернець, – сповісти про мій прихід хазяїна замку, не сумнівайся. Він захоче мене прийняти, а півень заспіває так голосно, що по всьому замку луна піде». «Оце добре, – мовив воротар, – та якщо я отримаю прочухана за те, що покинув свій пост заради твого доручення, подивимось, чи не зашкодить сірій одежині ченця стріла дикого гусака». Мовивши це, воротар вийшов із своєї будки і рушив до великої зали, несучи дивовижну звістку, що біля брами стоїть святий чернець і просить дозволу увійти. На його превеликий подив хазяїн наказав впустити святого отця, і воротар, звелівши вартовим охороняти браму, без будь-яких вагань пішов виконувати наказ. Вамба, попри всю свою хоробрість та кмітливість, трохи розгубився у присутності такого чудовиська, яким був Фрон де Беф. Бідолашний блазень промимрив своє пакс вобіскум, на яке покладав величезні надії, таким здавленим і слабким голосом, яким цих слів не вимовляли ще ніколи. Але Фрон де Беф звик, що його боялися люди будь-якого звання, тому страх ченця не здався йому підозріливим. «Хто ти і звідки, чернець?» – спитав він. «Пакс вобіскум», – повторив блазень, – «я вбогий слуга святого Франциска, ішов цим лісом і потрапив до рук розбійників, як говориться у святому письмі, «Quidam viator incidit in latrones». Мандрівник втрапив до рук розбійників, а вони послали мене до цього замку, щоб я виконав святий обов'язок стосовно двох осіб, які ваше шановане правосуддя засудило до страти. «Еге, он воно що», – мовив Фрон де Беф. «А чи не скажеш ти мені, святий отче, скільки їх там, тих негідників?» «Вельмишановний пане», – відповів Вамба, – «nomen illis legio, ім'я їм легіон». «Скажи мені, скільки їх, чернець, а то не допоможе тобі ні твоя ряса, ні мотузка».
Ох, пане, сказав чернець, cor meum eructavi. Він витяг у мене серце, тобто я ледь не вмер зі страху. Та мені здається, що всіх разом і йоменів, і селян там не менше 500 чоловік. Ого, цих ос налетіло так багато! Вигукнув тамплієр, входячи до зали. Ну, то ми розчавимо цю погань. І, відвівши хазяїна вбік, він спитав його. Ви знаєте цього ченця? Ні, відповів Фрон де Беф, він не тутешній, із якогось далекого монастиря, я його не знаю. Тоді не посвячуйте його в наші плани, сказав тамплієр. Нехай він передасть листа від імені де Брейсі з наказом, щоб його найманці скоріше вирушали сюди. А щоб чернець не здогадався, в чому річ, дозволь йому виконати святу місію і підготувати саксонських свиней до зарізу. Гаразд, так я і зроблю, відповів Фрон де Беф і звелів одному зі служників провести Вамбу до тієї кімнати, де перебували Седрік і Етельстан. Тим часом нетерпіння Седріка зростало. Він походжав по залі з таким виглядом, наче збирався кинутись у бій чи взяти приступом фортецю, і час від часу щось вигукував або звертався до Етельстана, який з незворушним спокоєм чекав розв'язки, перетравлюючи розкішний обід. Було видно, що він не вельми заклопотаний питанням, чи довго триватиме їхнє ув'язнення. Він вірив, що рано чи пізно воно скінчиться, бо ніяке зло не може тривати вічно. «Пакс вобіскум!» – промовив блазень, увійшовши до них. «Благослови вас святий Дунстан, святий Дені, святий Дюток та всі святі!» «Заходь, прошу», – сказав Седрік ченцю. «З чим ти прийшов до нас?» «Я прийшов підготувати вас до смерті», – відповів блазень. «Не може бути!» – скрикнув Седрік, здригнувшись. «Вони не знають ні жалю, ні страху, та все ж не посміють вчинити таке злодіяння без будь-якої причини». «На жаль, – мовив блазень, – благати їх про милосердя – це марна справа, все одно, що тримати шаленого коня шовковою ниткою замість вуздечки. Тож поміркуйте, які гріхи ви вчинили, благородний Седріку, і ви, відважний Етельстане, бо сьогодні ж ви постанете перед найвищим судом. «Чуєш, Етельстане, – сказав Седрік, – зберемося ж на силі для нашого останнього подвигу, бо краще вмерти, як личить чоловікам, ніж жити в неволі».
Я готовий витримати все, що вигадає їхня жорстокість, сказав Етельстан, і піду вмирати так само спокійно, як ішов обідати.
«Починай святий обряд, отче мій», – мовив Седрік. «Стривай, дядечку, – сказав блазень своїм звичайним голосом, – щось ти надто поспішаєш. Краще роззирнися довкола, перш ніж пхатися до пекла». «Їй богу, цей голос мені знайомий», – мовив Седрік. «Це голос вашого вірного раба і блазня», – відповів Вамба, скидаючи з голови клобук. «Якби ви раніше послухалися поради дурня, то й сюди б не потрапили. Послухайте моєї поради хоча б тепер і вийдете звідси».
Цебто як, дурню? Спитав Седрік. А ось як, відповів Вамба, вдягайте цю рясу і мотузку, це й усе, що в мені є святого, і йдіть собі із замку, а мені залиште свій плащ і пояс, щоб я міг зайняти ваше місце і пхатися замість вас куди доведеться. Ти займеш моє місце? Сказав Седрік, здивований такою пропозицією. Та вони ж тебе повісять, дурнику мій. Нехай що хочуть, те й роблять, як на те Божа воля, відповів Вамба. Сподіваюся, що Вамба, син Бовдура, висітиме на ланцюгу з такою ж честю, як ланцюг висів на шиї його предка, Олдермена. Я згоден, Вамба, та лише за однієї умови, сказав Седрік. Поміняйся одягом не зі мною, а з лордом Етельстаном. Ні, клянуся святим Дунстаном, відказав Вамба. Так діла не буде. Син Бовдура згодний накласти життям за сина Герварда, та з якого це дива я маю вмирати заради людини, батько якої не знав мого батька? Ах ти безсоромнику, мовив Седрік. Предки Етельстана були володарями Англії. Мені байдуже, хоч би хто вони були, відповів Вамба, і я не бажаю лізти на рожен заради його предків. Тому, любий мій хазяїне, хутчій погоджуйтесь на мою пропозицію або дозвольте мені піти звідси. Нехай засохне старе дерево, а ліс стоятиме у всій своїй могутній величі, продовжував Седрік. Врятуй благородного Етельстана, мій вірний Вамбо. Кожен, у чиїх жилах тече кров саксонця, мусить так вчинити. Ми віддамо себе на поталу жорстоким мучителям, а він, вирвавшись на волю, збудить дух помсти в серцях наших одноплемінників і скарає ворогів за наші муки. Ні, батечку Седрік, сказав Етельстан, потискаючи йому руку. Щоразу, коли якийсь надзвичайний випадок пробуджував його розум і сили, думки і почуття цього чоловіка були гідними його благородного походження. Ні, повторив він, я радше погоджуся просидіти тиждень у цій залі на хлібі й воді, ніж врятую собі життя, скориставшись із вірності раба своєму хазяїну. Ви начебто розумні люди, панове, мовив блазень, а мене вважають дурним. І все ж таки, дядечку Седрік і братчику Етельстан, дурень владнає всю справу і покладе край вашій суперечці. Я наче кобила Джона Дака, що нікому не дозволяє на собі їздити, окрім Джона Дака. Я прийшов для того, щоб врятувати свого хазяїна. Якщо він відмовиться від моєї допомоги, я піду додому, от і все. Вірність не передають з рук у руки, мов кільце або м'яч у грі. Нехай я метлятимусь у зашморгу, та лише заради мого родового володаря. Ідіть, благородний Седріку, сказав Етельстан, скористайтесь такої нагоди. Ваша присутність поза стінами цього замку надихне наших друзів на боротьбу і прискорить наше спасіння, а якщо ви залишитеся тут, то загинемо ми всі. А хіба є якась надія на порятунок? Спитав Седрік, позирнувши на блазня. Ще пак, вигукнув Вамба. Знайте, що напнувши мою чернечу одежину, ви вдягаєте мундир полководця. Під стінами цього замку зібралося 500 чоловік, і я сьогодні був одним з їхніх ватажків. Моя блазнівська шапка була не гірша від шолома, а торохтійка замінила маршальський жезл.
Подивимось, чи буде їм якась користь з розумного командира замість дурного. Боюся, коли вони отримують мудрість, сміливості в них поменшає. Тож прощавайте, хазяїне, не карайте суворо бідного гурта і згляньтеся на його вірного Фангса. А мій ковпак почепіть на стіну, як пам'ять про те, що я віддав своє життя за хазяїна, як вірний дурень. Останнє слово він вимовив якось багатозначно, чи то жартома, чи всерйоз. Очі Седріка сповнилися сльозами. «Пам'ять про тебе буде жити, – сказав він, – поки в цьому світі поважатимуть вірність і любов. Якби я не думав, що зможу врятувати Ровену і тебе, Етельстане, я б ніколи не погодився на таку справу». Вони перевдяглися, і Седрік згадав про нову перешкоду. «Я не знаю жодної мови, окрім своєї рідної, та ще кілька слів нормандської. Як же мені вдавати із себе ченця?» «Тут потрібні лише два слова, – відповів Вамба. «Що б ви не почули, кажіть у відповідь «Пакс вобіскум». При зустрічі та прощанні, для благословення чи для прокльону «Пакс вобіскум». Саме те, що треба. Для ченця ці слова так само необхідні, як мітла для відьми чи паличка для фокусника. Тільки промовляйте поважним тоном «Пакс вобіскум», і все буде гаразд. Стражник, воротар, лицар і зброєносець, піший чи кінний, байдуже. Всі сприймають ці слова, мов якесь чаклунське закляття. Якщо мене завтра поведуть вішати, в чому я, по правді сказати, сумніваюся, я обов'язково перевірю, чи не подіють ці слова на ката. «Якщо справа лише в цьому, – сказав Седрік, – я залюбки обернуся на ченця. Пакс вобіскум. Тільки б не забути цей пароль. Прощавай, благородний Етельстане, прощавай і ти, мій бідний друже. Ти маєш таке серце, що варте будь-якої розумної голови. Я врятую вас або повернуся, щоб померти разом з вами. Кров саксонських королів не проллється, поки моя власна кров тече в моїх жилах. Навіть якщо мені доведеться пожертвувати собою, я не дам і волосині впасти з твоєї голови, мій славний слуга, що приніс себе в жертву заради хазяїна. Прощавай. Прощавайте, благородний Седріку, мовив Етельстан, і пам'ятайте, що ченці ніколи не відмовляються від частування, якщо їм пропонують чогось пожувати. Прощавай, дядечку, додав Вамба, не забувай про пакс вобіскум.
Вислухавши це напутнє слово, Седрік рушив у путь. Минуло небагато часу, перш ніж йому довелося випробувати силу чарівних слів, яких навчив його блазень. Ідучи низьким склепінчастим коридором до великої зали, він раптом побачив перед собою жіночу постать.
«Пакс вобіскум», – сказав самозваний чернець, швидко пройшовши повз неї. «Et vobis pater reverendissime», і вам, превелебний отче, відгукнувся ніжний жіночий голос.
«Я трохи не дочуваю», – відповів Седрік по-саксонськи і промимрив собі під ніс. Хай їм грець, тому дурню і його пакс вобіскум. Зробив перший постріл і промахнувся. Проте за тих часів нерідко траплялося, що духовні особи погано знали латину, і співбесідниці Седріка це, як видно, було відомо. «Прошу вас, святий отче», – заговорила вона саксонською, – «зробіть ласку, відвідайте пораненого в'язня і втіште його, а за це ваш монастир отримає щедрі дари, яких не отримував ще ніколи». «Доню моя», – відповів Седрік, страшенно знітившись, – «я не можу затриматись у цьому замку і гаяти час на виконання звичайних обов'язків. Мені треба йти звідси якомога швидше. Від цього залежить життя і смерть багатьох людей». «Отче, прошу вас, в ім'я прийнятих вами обітниць, не покиньте нещасного, не відмовте йому в своїх порадах і допомозі», – продовжувала жінка. «Дідько б мене вхопив та кинув до Іфріну разом з душами Одіна і Тора», – пробурчав роздратований Седрік. Певно, він би не втримався від того, щоб вимовити ще декілька подібних фраз, але тут їхню розмову перервав грубий голос Урфріди, тієї старої, що жила в дальній вежі. «Це що таке, любонько?» – звернулася вона до співбесідниці Седріка. «Отак ти мені віддячила за мою доброту, за те, що я дозволила тобі покинути в'язницю. Так дошкулила святому отцю, що він почав лихословити, аби спекатись негідної єврейки». «Єврейки!» – вигукнув Седрік, радіючи, що спіткав нагоду втекти від обох. «Дай мені пройти, жінко, не затримуй мене, я щойно виконав святий обряд і не хочу осквернитись». «Іди сюди, отче», – мовила стара. «Ти не тутешній і не вийдеш із замку без проводиря. Іди сюди, я маю тобі щось сказати. А ти, донько проклятого племені, йди до хворого і приглядай за ним, поки я не повернуся. А як підеш звідси без мого дозволу, буде тобі непереливки». Ребека пішла. Урфріда, зглянувшись на її благання, спочатку дозволила їй піти з вежі, а потім доручила їй доглядати пораненого Айвенго. Ребека розуміла, яка небезпека загрожує в'язням, і прагнула зробити хоч що-небудь для їхнього порятунку. Дізнавшись від Урфріди, що до цього розбійного вертепу потрапив священик, вона сподівалася на його допомогу. Тому вона й звернулася до самозваного ченця в коридорі, але, як ми знаємо, її спроба виявилася невдалою.